Комунальне підприємство «Теплокомуненерго», в господарське відання якого у 2022 році було передано ЄМК «Чернігівська ТЕЦ», обслуговує 40% теплових споживачів міста, серед яких бюджетні установи, промислові об'єкти і житлові будинки. Для проведення робіт з підготовки виробничих потужностей до опалювального сезону і безаварійного та ефективного їх використання в подальшому підприємство потребує додаткового фінансування.
Нами було надано розрахунок приблизно в розмірі 130 мільйонів гривень для забезпечення для початку роботи підприємства. Наразі на той час була цифра приблизно 60 мільйонів, і програма була сформована саме на ці 60 мільйонів. Сьогодні, після того, як вже підприємство почало працювати, вже є конкретна інформація, чого не вистачає для того, щоб ми могли повноцінно працювати і вже не звертатися за допомогою саме вирішення яких-то операційних питань.
З урахуванням потреб підприємства до міської програми забезпечення діяльності КП «Теплокомуненерго» запропоновано внести зміни, які розглянули на засіданні виконавчого комітету міської ради 7 листопада. За словами Олексія Щербини, основними напрямками, які потребують фінансування, є своєчасна виплата заробітної плати працівникам підприємства, а це 12 мільйонів гривень, і передплата за розподіл і розрахунок з постачальником газу понад 58 мільйонів.
Ці кошти необхідні для тому, що підприємство тільки-тільки почало працювати. Такі послуги, як заробітна плата, їх повинна бути виплачена, та послуги з розподілу газу, які сплачуються взагалі наперед. Відповідно до закону України, до Кодексу газорозподільчих систем, плата за розподіл газу вноситься за 10 днів до початку розрахункового періоду. Тобто за жовтень взагалі ми потрібно було сплачувати в вересні.
Як пояснив Олексій Щербина, за 3 місяці за розподіл газу підприємство має сплатити 69 мільйонів. З них 11 мільйонів будуть закриті з власних надходжень Теплокомуненерго.
І враховуючи договірні зобов'язання, за грудень вам треба заплатити ну, там, до 20 листопада виходить, за грудень.
До кінця листопада.
А кошти ви почнете отримувати тільки в грудні. Відповідно, якщо ми цю програму не реалізуємо, ну, враховуючи інколи позицію газовиків, то просто можемо залишитися без газу в грудні місяці, коли, очевидно, температура буде нижча, ніж сьогодні.
Можемо залишитися.
Знайти в бюджеті 70 мільйонів гривень для підприємства буде складно, тим більше наприкінці фінансового року, зазначив Олександр Ломако. Але висловив надію, що це вдасться зробити. Члени виконкому погодили програму забезпечення діяльності КП «Теплокомуненерго» у новій редакції. Тепер її мають затвердити депутати на сесії.